Доброго дня! Знаходимося в нашій столиці України з самими вільними людьми, які зараз е, є у нас в нашій державі. Перш за все хочу подякувати нашим воїнам З С У, захисникам, захисницям, люди, тим людям, які рухають нашу перемогу. Сьогодні також зустрілися з нашим колегою, народним артистом України Остапою Ступкою, тому що він продовжує зараз шлях свого батька, він продовжує гідний шлях української родини. Також хочу надати слово, звичайно ж, Ігорю Синенку, який скаже пару слів.
Друзі, сьогодні ми об'єднуємось для того, щоб триматися купи, бо в непростий час ми маємо перемогти. І поряд з нами легендарна особистість в світі, в світі культури Остап Ступка. Він з нами поряд, тому що він теж вільна людина, і він продовжує шлях свого батька. Тому прошу слово шановному.
Дорогі друзі, ми сьогодні боремося за свою свободу. Ми боремося за те, щоб ми були вільними. Вільна людина звучить дуже привабливо і гордо. Це не тільки зовнішня свобода, це і внутрішня свобода також. І якщо ми поєднаємо внутрішню свою свободу як особистості із нашою зовнішньою свободою, ми обов'язково переможемо. Тому підтримуємо вільних, справді вільних людей. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна! Рухаємось до перемоги!
Рухаємось до перемоги.
Здобували славу, закотили долю панові під лаву.